Я рада знову вас бачити. Будемо говорити цього разу про ракети. Мабуть, з першого дня повномасштабного вторгнення завжди з'являлася така думка, що от зовсім-зовсім скоро закінчаться в Росії ракети і всім стане добре. І от ми прийшли до тієї розмови, чи закінчаться взагалі колись у Росії ракети і чи слід цього очікувати найближчим часом. У нас сьогодні експерти Олексій Парновський і Єлісей Ходоловський, і ми з ними якраз сьогодні про це поговоримо. Взагалі, от скажіть, чи коректно говорити е, на таку тему, чи закінчаться в Росії ракети? Вони, в принципі, можуть закінчитись?
Так, отже, вітаю вас, друзі. А, ну, по-перше, треба розуміти, що Росія не тільки стріляє по нас ракетами, а що вона й е, виробляє ракети. Е, не слід забувати, що вони готувались до цієї війни досить давно. Я б не був би таким оптимістичним щодо того, що ракети закінчаться.
Чи можна якось систематизувати те, з чого е, взагалі по нам стріляють і які ракети прилітають взагалі на територію України? От.
Значить, ракети, які прилітають на територію України, їх можна класифікувати за а, двома а, основними параметрами. Перше – це тип базування, це наземні, морські і а, авіаційні, і а, це їхня дальність. Це, відповідно, ракети ближньої дії, середньої дії, значить, і а, ракети, ну, скажімо так, тактичного, оперативно-тактичного і стратегічного класу, значить, за дальністю. Про які ракети в основному йдеться? Ми будемо говорити в основному про ракети більшої дальності, які, ну, хоча б на сто кілометрів літають. Якщо говорити про ракети наземного базування, таких ракет у Росії є дві. Це Іскандер, ну, точніше, це не одна ракета, це цілих три ракети, значить, які в одному ракетному комплексі «Іскандер». І це ракети «Точка У», більш старі, значить, такі самі, як використовує Україна. А ракети «Іскандер» на початок конфлікту, які мають дальність близько п'ятисот кілометрів, а на озброєнні Росії на початок конфлікту було шістсот сорок ракет. І крім того, було виготовлено ще певна кількість ракет з дальністю дві з половиною тисячі кілометрів, а, невідомо. А, скільки їх не, не зрозуміло, але в будь-якому разі їхня сумарна кількість, скоріше за все, не перевищує тисячу триста ракет.
Угу.
А, тобто ось така а, припущення. Стосовно точки У, з ними дещо більш заплутана ситуація. Зважені оцінки, що десь від тисячі до півтори тисячі ракет а, у них такого типу є. Тому що, ну, в принципі, це досить комплекс, який сімдесят дев'ятого, здається, року стоїть на озброєнні, і цих ракет було досить багато. Тепер, що стосується морського базування. З морського базування, значить, основні це ракети «Калібр», які випускаються як з надводних кораблів, так і з підводних човнів. А, теж є дві модифікації, одна з дальністю п'ятсот кілометрів, інша дві тисячі п'ятсот кілометрів. А далі це протикорабельні ракети «Онікс» з дальністю шістсот кілометрів. І це а, ракети Х тридцять п'ять «Уран», значить, берегового комплексу «Бал» з дальністю триста кілометрів. Значить, хоча вони формально і «Онікс», і «Уран», вони протикорабельні, тим не менше Росія їх застосовує по наземним цілям. Да, що стосується повітря. Значить, з повітря <clears throat> а, такої більш-менш високої дальності є, значить, ну, насамперед найбільшу дальність мають ракети Х сто один. Ця ракета має дальність п'ять з половиною тисяч кілометрів, це ракета стратегічна. Вона була створена для війни зі Сполученими Штатами Америки і, відповідно, значить, зараз вона є, цих ракет досить небагато, їх від, від ста до двохсот ракет всього-навсього. А далі це ракети Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це теж стратегічна ракета, але попереднього покоління, у неї дальність дві з половиною тисячі кілометрів. Їх досить багато, тобто найменша оцінка – це шістсот п'ятдесят ракет, це те, що ми точно знаємо, скільки їх було. Максимальна оцінка з нею не так все очевидно, але ну, така зважена, скажімо, півтори тисячі, тобто навряд чи їх більше.
Щодо кількості оцих радянських ракет, бо вони досить давно на озброєнні, ще коли з часів Карибської кризи їх почали робити, здається.
Значить, застосовували до нас таку російську вундервафлю, значить, яка називалась Х сорок сім «Кінжал». Це, по суті, той самий «Іскандер», тільки пришпіндорений до перехоплювача Міг тридцять один. На мій погляд, абсолютно ідіотська зброя. Це береться, значить, тобто абсолютно нецільове використання Х тридцять один, який перехоплювач, значить, ніяких додаткових переваг порівняно з використанням землі воно не дає, і таких ракет не більше двадцяти штук було виготовлено всього, тобто це суто така показушна зброя. Ну і використовувалася все та ж, вся та ж ракета Х тридцять п'ять, тільки в варіанті з авіаційним носієм. Вона така універсальна, може використовуватись з літака, і з корабля, і з наземного пускового комплексу. От. До речі, ця ракета, вона є, скажімо так, безпосереднім а, предком нашого Нептуна. Навіть, тобто Нептун трошки більший за розмірами, і навіть в назві це видно, значить Х тридцять п'ять Уран, а Нептун, відповідно, якби наступний крок, як наступна планета Сонячної системи був названий. Така логіка. От. Ну і крім того, значить, використовували нові російські ракети протикорабельні і протирадіолокаційні Х тридцять один теж. Вони, відповідно, там десь близько ста кілометрів мають дальність, я не буду на них сильно зупинятися. От. А стосовно калібрів, значить, морських, значить, їх теж не дуже багато, значить, їх щось там від двохсот до п'ятисот ракет всього було виготовлено, там дуже невисокі темпи випуску. Ми точно знаємо, що на середину двадцятого року їх було сто двадцять штук, і до того було витрачено всього дев'яносто дев'ять у Сірії і десь близько десятка на випробування. Тому, виходячи з цього, можна такі оцінки отримувати.
Скажи, будь ласка, от все, що ти називав, це все прилітало до нас, чи це все ж те, що просто є у них на озброєнні?
Це, це,
Чим найчастіше стріляють по Україні вони?
угу, да, значить, це те, це те, що у них перебувало на озброєнні на початок війни. Тобто, скажімо, на, станом на двадцять третє лютого. Значить, по Україні станом на двадцять дев'яте квітня а, вони випустили по Україні загалом тисяча дев'ятсот п'ятдесят ракет різних типів. А, скільки з них різних типів сказати складно. Значить, більше за все прилітало, ну, в перші періоди війни, війни, значить, в основному летіли іскандери, трошки менше калібри, бо калібрів загалом менше. А в дру, в дру, пізніше, в, значить, в другій половині вересня і особливо в квітні, в основному летіли авіаційні ракети Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це була їхня основна зброя, яку вони застосовували по Україні. Значить, це було пов'язано, можливо, з тим, що ракети «Іскандер» у них закінчилися безпосередньо віддалі від України, і їм треба було час, щоб відновлювати їх, і вони тоді їх використовували, коли їм треба було зразу багато випустити.
Ось. А, в чому тут е, є певні складнощі в підрахунку? Справа в тому, що російські ракети мають дуже низьку надійність. І а, з тих ракет, які випускаються, от ця цифра тисяча дев'ятсот п'ятдесят, це те, що, значить, по даним Пентагона, значить, їх засобів, значить, космічної розвідки і так далі отримано. А, долітає з них до території України лише певна частина. А, була озвучена цифра, що долітає десь всього сорок відсотків, що до шістдесят відсотків губиться десь по дорозі, значить, плюс працює наше П В О, і таким чином, насправді, ну, влучає досить невеликий відсоток з них.
В мене ще таке питання, чи можемо ми а, взагалі там за допомогою а, супутників чи якимсь іншим чином відстежувати взагалі а, всі пуски ракет російських, чи це неможливо?
Ну, це роблять американці, бо у них така система є, вона якби стоїть на бойовому чергуванні. Відповідно, ці дані вони нам передають в рамках обміну розвідувальною інформацією. Україна, зрозуміло, такої системи не має, хоча Україна, наприклад, може а, засікати пуски ракет, роботу артилерії, але на меншій відстані з використанням засобів спеціального контролю, які а, у нас є. А, Тобто у нас, ну, дещо у нас є, але ми не можемо настільки точно. Тобто ми не можемо, наприклад, пуски з акваторії Чорного моря відстежувати за допомогою цієї системи. Тільки пуски, які з землі проводяться, авіаційні теж не можемо.
Я ще додам, що, наприклад, у Білорусі є досить розгалужена спільнота волонтерів, спостерігачів, які також відслідковують пуски наземних ракет, іскандери, в основному це іскандери, також і інколи відмічають пуски авіаційних ракет у безпосередній близькості. А тут це мається на увазі період, в основному березень, березень цього року, коли у Білорусі була велика угрупування російських військ. І також відмічали волонтери, що постійно є рух важкої транспортної авіації Іл сімдесят шість, тобто це підвозять, тоді підвозили, постійно підвозили ракети, запасні ракети до іскандерів. Також це є.
З Іскандером,
Можете сказати, з яких територій нас обстрілюють? Тобто ми знаємо, там, очевидно, що нас обстрілюють з території Білорусі, з території Чорного моря, з акваторії Чорного моря, а ще звідки летять до нас ці ракети? Є така інформація?
а, так, значить, ракети «Іскандер» також пускають з приграничних з нами областей Росії. Це Брянська, Білгородська, Курська області.
а, і, і Ростовська, звісно. Значить, і крім того, значить, їх запускають з стратегічних бомбардувальників. Значить, пуски здійснюють якби вони з двох напрямів. Один – це просто з території Росії, і другий – це з акваторії Каспійського моря. Тобто туди залітає літак і звідти пуляє. Іноді вони з території, з сторони Чорного моря заходять, але останнім часом рідше.
Що Каспійська флотилія є, яка озброєна також ракетами «Калібр», і інколи також з них відбуваються пуски. Але ну, тут е, зрозуміло, що не можна випустити більше ракет, ніж є на борту, а потім кораблю чи підводному човну треба повертатися на базу, де виконується перезарядка цих ракет. Це досить не швидкий процес, тому часто перезарядка потрапляє у кадри американських супутників, також потрапляє у кадри у, на фотографії перехожих. Ми от бачили нещодавно фотографії з Севастополя, де перезаряджають у порту, у місті базування, от саме установку вертикального пуска на підводному човні.
Ну, от якраз мене цікавило питання, я якось а, не думала, що все ж таки будуть територію тут сушу обстрілювати із підводних човнів, а виявляється, вони стріляють із підводних човнів. І це доволі ефективно відбувається в них, і на вашу думку.
Бачиш, татуся, така справа, що якщо калібри, які базуються на кораблях, ми можемо якось ним протидіяти. Ну, по-перше, корабля, ми бачимо корабель на радарах чи візуально. По-друге, у нас є Нептун, і не тільки Нептун. Це потужна зброя, насправді, проти кораблів. А підводні човни, на жаль, проти них ми не маємо підводної зброї, тому що морську авіацію, зокрема, літаки спеціалізовані, які можуть шукати підводні човни, ми благополучно ми їх втратили. Тобто в нас немає літаків з гідроакустичними буями, які шукають. У нас, ну, я не знаю, що там з вертольотами, які там випускають гідроакустичні антени, але з ними не все так добре, бо вони базувались на Сагайдачному. Сагайдачного зараз також немає. Тобто ми не можемо відслідковувати підводні човни, хіба що нам американці дадуть цю інформацію. Я сподіваюся, вони там патрулюють за допомогою протичовнових великих літаків «Посейдон». Але в нас немає зброї, в нас немає зброї проти підводних човнів, тому що ну, в нас немає торпед, звідки їх запускати. В нас був єдиний корабель, це Сагайдачний, який мав змогу запускати торпеди. Ще питання, в якому стані знаходились його торпедні апарати. І в нас не було боєготових торпед. У нас був арсенал в Очакові, на якому зберігалось мінно-торпедне озброєння флоту.
В нас немає мін, точніше, в нас немає кораблів, з яких мінні загородження ставити. Ну, тобто, єдине, що ми можемо, це теоретично з Байрактара потрапити у люк підводного човна високоточним боєприпасом під час перезарядки. Але, на жаль, там місця базування підводних човнів прикриті дуже добре зенітно-ракетними комплексами, їх там дуже багато, тому це фантазії. Проти України ведеться повномасштабна загарбницька війна, тож Україна має повне право завдавати удари у відповідь, у тому числі на території Російської Федерації чи на територіях, які захопила Російська Федерація. Тобто ми маємо повне право завдавати удар у відповідь по Криму, по Кубані, по Білгороду, по Брянську, по Москві, куди завгодно. Тобто це є міжнародно визнані правила війни.
Е, я хотіла поцікавитися, чи в принципі от Росія мала право вести бій з підводних човнів проти нас? Я розумію, що ми маємо право давати відповідь, а от Росія мала право так діяти, ну, хоча б теоретично, якби вона там підтримувалася або ж знала ці міжнародні правила.
Це конвенційна зброя. Підводні човни з неядерними ракетами – це конвенційна зброя. Тобто, ну, запуск калібра з підводного човна – це такий же самий запуск калібра, як і з корабля чи запуск Іскандера. Ну, калібр – це насправді ракета дозвукова. Калібр, він летить низько, його складніше помітити за допомогою ер ел ес, але його можна помітити візуально, його можна все-таки помітити за допомогою хороших ер ел ес, за допомогою якогось супутникового стеження, його можна збити. Більш того, ми збивали калібри, збивали калібри з зенітно-ракетних комплексів ОСА, зенітно-ракетних комплексів БУК, збивали калібри, кажуть, навіть з літаків, збивали калібри, я чув від голови Вінницької військової адміністрації, що навіть з Д Ш К, з кулемета Д Ш К збивали калібр, коли просто, ну, його засікали, бо він летить досить повільно і низько, його здалеку чути, якщо є попередження, то наступний пост, який попереджений, може цілком його збити.
У нас прекрасно працює П В О, П В О, я вірю в Бога, З С У і П П О. От. Е, але ж все-таки збивають не всі ракети. Які типи ракет?
Ну, в нас насправді є тільки одна система протиракетної оборони, яка саме протиракетна, це комплекс С триста В. Він конструювався для того, щоб давати якісь протиракетні, протиракетний захист.
А, як бачимо, ну, ракети збиваються, але чого не всі? Ну, тому що в нас прикрита, в нас дуже велика країна. Україна дуже велика, і в нас тупо не вистачає зенітно-ракетних комплексів, щоб прикрити всю її територію. Це не тільки України проблема, це проблема Росії набагато більшій ступені. Тому, ну, по-перше, ракети, їх тупо багато, може бути багато. Може бути великий залп, наприклад, вісім калібрів в одному напрямку з одного підводного човна. Тобто, зрозуміло, що коли летить багато ракет, там дванадцять, двадцять, то якщо там на його шляху буде один дивізіон П П О з певною кількістю ракет, то всі він просто не в змозі збити, просто були перевантажені. А, ну, деякі ракети не виявляються. Деякі ракети не можна збити, власне, тим П П О, яке є в, на даному, на даній ділянці місцевості. Крилаті ракети збити легше. Балістичні ракети збити тяжче, але також можливо, бо, по-перше, там бойовий блок, він меншої, менших розмірів, він має менший коефіцієнт відбиття хвиль, тому його важче засікти. Але можна. Збити можна, але не все. От, власне, ми маємо, що збивається не все. Близько половини ракет збиваються.
Льош, я у тебе ще хотіла поцікавитися, а чи є взагалі у нас надалі можливість якась більше розвивати П Р О, тобто протиракетну оборону, і краще закривати наше небо від ракет? Чи наразі в умовах війни змінити це неможливо?
А, ну, все можливо. Значить, П В О – це, ну, звісно, це і технічні якби, засоби, тобто безпосередньо зенітно-ракетні комплекси, але це ще й якби організація, і організаційний компонент теж дуже важливий. Тобто важливо не тільки, не тільки мати певну кількість зенітно-ракетних комплексів, а ще й е, мати їх в правильних місцях, правильно організовувати взаємодію, обмін інформацією і так далі, і так далі. Значить, е, Україна, в принципі, в цьому плані все відносно було добре. Е, Україна, ну, на початок двохтисячних років вважалося, що мала другу за потужністю систему протиповітряної оборони в Європі після Білорусі. А, і те, що, власне, робило доброю цю систему П В О, це було навіть не кількість там комплексів С двісті, С триста, значить, а при, сам принцип, значить, так званої ешелонована протиповітряна оборона, а, яка передбачала, значить, розміщення засобів П В О в декількох ешелонах, а, які дозволяли, якщо там якісь цілі проходять перший ешелон, далі їх перехоплює другий, ті, які проходять другий, їх перехоплює третій. От, е, і е, таким чином це працює. Значить, це радянська, значить, концепція. Єдине, у Росії вона В силу її абсолютно офігенних розмірів, значить, це просто фізично неможливо зробити, бо там потрібна якась абсолютно астрономічна кількість засобів П В О, щоб це створити, тому у них такої системи немає. Україна таку систему мала до дві тисячі восьмого року, а повністю була прикрита вся територія України, значить, потім завдяки пану Гриценка, значить, та іншим негідникам, значить, ми втратили, значить, зенітно-ракетний комплекс С двісті великої дальності, і тепер і більше у нас не було повністю закритої системи П В О, тобто ми втратили саме дальній, значить, рубіж перехоплення. А тим не менше, значить, це можна компенсувати за рахунок поставок, значить, засобів зенітно-ракетних комплексів західного виробництва. Єдине, їх треба буде якось інтегрувати, значить, в нашу систему управління протиповітряною обороною. Тобто є, значить, зенітно-ракетні комплекси «Петріот», вони мають там, ну, там не таку велику, припустимо, дальність, значить, як наш С триста, але ефективність перехоплення, ймовірність перехоплення цілі там досить висока. А потім, значить, можливо, нам дадуть навіть щось більш цікаве, значить, є, значить, комплекс НАСАМС, значить, який використовує, по суті, ракети повітря-повітря АМРАМ для, в якості зенітних ракет. Остання модифікація цих ракет має дальність, ну, щось близько від ста шістдесяти, ну, понад сто шістдесят кілометрів. Тобто це більше, ніж С триста, яку ми маємо вже. Якщо ця система буде нам передана і ми зможемо її поставити на бойове чергування, інтегрувати в нашу систему П В О, вона зможе частково компенсувати нам втрату С двісті, принаймні, ну, для прикриття території України.
Єлісей, ти десь на початку сказав, що у нас, ой, в Росії, тобто ракети не тільки літають звідти, а вони там і виробляються.
Додам.
Тобто у них після початку цього повномасштабного вторгнення, після усіх санкцій, все ще зберігається повний цикл виробництва цих ракет, і наскільки швидко вони виробляються? Є у вас така інформація?
Під час військового часу, тобто всі запаси експортних ракет, всі запаси тих, що є в наявності ракет, вони йдуть в армію. Плюс, як ми бачимо, набираються додаткові співробітники. От ми бачили, як я вже казав, в Рибінському ен пе о «Сатурн» об'ява була, що набирається п'ятсот чоловік для виробництва комплектуючих, а власне це ен пе о виробляє двигуни для ракет «Калібр». Тобто кількість різна може бути, там від ста умовних ракет на рік до там трьохсот ракет на рік. В Росії, я впевнений, є запаси комплектуючих, певні запаси. Вони можуть бути невеликими, але цього буде достатньо, щоб виготовити щось. Також можливий там технічний канібалізм, коли, наприклад, з якихось старих ракет знімаються вузли та агрегати, які ще придатні для того, щоб їх використати для виробництва чогось нового.
Ну, також може, не завжди треба пам'ятати про контрабанду, коли просто запчастини через якихось там китайських чи німецьких свинарчуків в сумках в дипломатичному листуванні перевозяться до Росії. Наприклад, це, це таке також, я впевнений, таке ж також у них є. І про, про З Р К я також додам, що нам після цієї війни та вже і під час цієї війни треба буде перезбирати наші зенітні ракетні комплекси. Ми ж те, що перехоплюємо, це ж запас наших ракет. Я не знаю, який там в нас є запас, якийсь є, це секретна інформація, але він не безкінечний, запаси ракет до С триста також не безкінечний. Нам треба буде повністю оновлювати весь парк наших зенітно-ракетних комплексів. В першу чергу найбільш старі – це ОСА з тих, що є, це «Стріла десять». Е, ну, стінгери ми вже маємо, ми вже маємо, за різними оцінками, там дві тисячі стінгерів як мінімум ми маємо на озброєнні, вони постійно використовуються, постійно доходять нові. Е, також у нас надійшли нові З Р К «Стормер», е, і це мобільні рухомі зенітно-ракетні комплекси з ракетами «Старстрік» чи «Мартлет». Е, у нас є оці переносні зенітні ракетні комплекси «Старстрік» і «Мартлет», як ми бачили. Е, ну, нам потрібні ще мобільні платформи для стінгерів, це Avenger, тобто це, це Хаммер, це автомобіль, який ми знаємо, який ми можемо ремонтувати вже, у нас є запчастини, є фахівці, які знаються в них. І на цьому Хаммері вісім ракет «Стінгер», таких же самих, але більш мобільні і більша потужність залпу. А ще в нас є ТОР, зенітно-ракетні комплекси нові, це найбільш нові радянські комплекси, які поставили на озброєння в самому кінці вісімдесятих років. В Росії вони виробляються, в Росії дуже багато. В нас їх була якась невелика кількість, я їх бачив на параді незалежності у Києві у дві тисячі вісімнадцятому році. В нас не було до них запчастин, в нас не було до них фахівців, але, як ми бачимо, іноземні розслідувачі спільноти Орікс от зазначають, що в нас є як мінімум вісім захоплених трофейних зенітно-ракетних комплексів ТОР російських нових, як мінімум п'ять з них в хорошому технічному стані. Тому, можливо, ми ще й поставимо на озброєння, ну, мої припущення це, що поставимо ще на озброєння той ТОР, який у нас вже трошки є, ну, достріляємо його, напевно, і вже перейдемо на натівські зразки, на іноземні зразки, які казав, це Avenger, Stinger, NASAMS, ну, можливо, і Patriot.
Ну, я на закінчення хочу е, все ж таки ставити вам останнє питання, і після якого ми попрощаємося з вами на деякий час, звичайно, попрощаємося. Е, взагалі, от, Не слід, чи слід очікувати, що Росія колись перестане стріляти ракетами, бо вони в неї закінчаться?
Можуть закінчитись ракети дальньої дії, якщо вони вистріляють усі, або якщо запаси Х п'ятдесят п'ять та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять вже будуть непридатні для використання, бо їх там, як ми бачимо, багато, але невідомо, що з тим, що лишилось, що вони стріляють. Також є проблема у носіях. Тобто, якщо закінчаться іскандери, закінчаться калібри, ну, вони вже реалізуються, і вийдуть з ладу літаки Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, або не буде льотчиків, які би їх могли підняти у повітря, тоді так, можливо. Ну, ми бачимо, що зараз раптом щось трапляється у Білгороді, у Брянську щось трапляється, щось горить раптово там, вибухає, ну, не знаю, щось, щось, якийсь полтергейст відбувається там. Ну, щось таке може, наприклад, ми бачили, що горить ГРЕС два у Южно-Сахалінську, це на іншому кінці земної кулі. А у Енгель, Енгельс ближче, ніж Південно-Сахалінськ. На базі бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять там багато палива, багато що може там трапитися. Ну, мало ли що буде.
Тим більше, що вже авіабаза в Воздвиженці теж горіла.
Ну, тоді наостанок, наостанок я побажаю нам усім, щоб полтергейст в Росії діяв активніше, щоб отака аномалія у них зберігалася якомога довше і якомога краще розповсюджувалася, щоб російські ракети врешті закінчились, щоб закінчилася та русня, яка тримає в голові думку про вбивство українців, і, власне, щоб довго і в муках закінчився Путін. Рада була з вами побачитись, хлопці, і бувайте.